Дорогі золочів'яни, слава Ісусу Христу! Я є отець Тарас, є сотрудником у храмі Блаженного Миколая Чарнецького у місті Золочів. І, напевно, що багато з вас знають, що в нас при храмі завдяки зусиллям, праці отця Михайла Сокмановського, адміністратора храму декана Золочівського, був також збудований катехитично-реабілітаційний центр при храмі і заснований благодійний фонд «Милосердний самарянин» для осіб з особливими потребами. Тож отець Михайло мені делегував таку працю, щоб я десь заопікувався тими дітьми, мав такий певний стосунок щодо цієї праці. І десь, може, коротко охарактеризовуючи нашу працю, можемо сказати, що у цій будівлі катехитично-реабілітаційному центрі ми можемо і проводимо різні заходи для дітей з особливими потребами, маємо гостини. Також діти можуть користатися безкоштовно з басейну реабілітації, з соляної шахти реабілітації. Також маємо гуртки, малювання, маємо гурток музики, маємо також, я проводжу катехизацію. І також в нас вже півтора року діє програма раннього розвитку для дітей з особливими потребами. І ця програма є досить таки успішною, адже починали цю програму буквально з 10 дітей. На даний час ми маємо вже 20 дітей, які є практично дошкільного віку. Це є діти до 9 років, які потребують в тому, щоб їх підтягнути трохи в навчанні, соціально адаптувати. І якраз з цими дітьми працюють люди, добрі люди, які можуть десь на волонтерських засадах їм послужити, заопікуються ними, їх підтягують як з психологічної точки зору, так і з педагогічної. І ця програма є таки досить успішна. Але наразі в нас є потреба, і ми шукаємо ще і ще людей, волонтерів доброї волі, які би могли також послужити цим дітям з особливими потребами. Адже знаємо, що зараз в наших школах вводиться інклюзія, і дуже багато вчителів переживають, як це все буде відбуватися. Ну і також знаємо, щоб десь дитину вести, потрібно її підготовити. Бо, наприклад, я навіть свого власного досвіду, якби мені зараз сказали поїхати прокататися на коні, але не показавши, як сісти на нього принаймні, напевно, що би було дуже важко. І тому ми маємо також на меті якраз навчити тих дітей хоча б чуть-чуть, вести їх десь в суспільство, вести їх і дати їм зрозуміти, що потрібно вчитися, показати їм, як потрібно вчитися, показати їм, як потрібно те чи інше робити. І якраз ми маємо необхідність також ще і ще залучати людей, які мають педагогічну чи психологічну освіту.
Тому сьогодні так звертаємося до вас, хто чується в силах, особливо молоді люди, адже вони є більш енергійні і, напевно, що до наших дітей треба більше сили і енергії. Тому закликаємо вас і бажаємо зголоситися всіх людей доброї волі, педагогів, психологів до мене. Можете записати номер телефону 096 51 77 076. Дякуємо за увагу. Слава Ісусу Христу!